Розкажіть, що ви там побачите в самий перший момент, самі перші враження, які виникнуть, як тільки ви опинитесь на поверхності. Вона ось вже близько. Що ви там бачите? Огляніться навколо, який зараз час доби.
Що не бачу.
Можливо, ви в приміщенні чи на вулиці.
Десь темно, просто якісь тіні.
Тіні. А які тіні ви бачите?
Я бачу, що в мене ні ноги в якихось кросівках.
В кросівках.
Таких, як в ліс ходити, в гори.
Угу. А що на вас? Штани, може, є? Чи спортивні якісь? Чи джинси? Який одяг на вас?
Не знаю, якийсь такий костюм.
Костюм. Добре. А скажіть, будь ласка, а ким ви себе почуваєте? Чоловіком чи жінкою?
Напевно, чоловіком, я не знаю.
Чоловіком. Добре. А є у вас волосся на голові?
Мені все здається, що я в якомусь костюмі скафандрі.
В скафандрі. Угу. А якого він кольору?
Металевий сірий.
Металевий сірий. А який зараз час?
Не знаю, який час.
Який
Місяць чи що? Мається на увазі я на місяць.
ви на місяці? Угу. Дуже цікаво. А що ви там робите? Можливо, ви там на роботі, якусь роботу виконуєте?
Не бачу.
Чи ви в космосі літаєте?
Я ходжу, ходила помінно, стою я там.
Угу. Ну, а що ви там досліджуєте щось? Чи якусь виконуєте роботу? А давайте походимо. Ви можете ходити?
Та важко.
Важко ходити. Можливо, так як в космосі, то людина там може літати.
Все кругом мрачне, все темне.
Інтересно, якісь є приміщення, куди ви заходите, де ви спите?
Якийсь вхід як в якусь печеру чи що.
Угу. А опишіть, що ви там бачите?
Нічого, все темно.
Все темно. А що ви їжте? Ну, а десь ви спите? Можливо, бачите якесь ліжко чи якийсь матрас, на чому ви спите?
Ні, там не сплять.
Там не сплять. Це ваша робота? Чи, напевно.
Напевно.
А ви можете переміститись в той час, де ви живете?
в те місце, де ви живете. Давайте залишимо цю сцену і перемістимося вперед, важливий для вас день вашого життя. Такий день, який ви рахуєте дуже важливим для себе. 1, 2, 3. Розкажіть, де ви опинились? Що зараз відбувається? Можливо, ви зараз на якомусь завданні, щось досліджуєте,
Якесь світло як від прожекторів.
світло від прожекторів. Можливо, ви між тим світлом щось побачите цікаве. Там ще якісь є люди, чи ви одні, де ви ходили по місяці? Можливо, ви дослідження якісь там робите.
Та якісь дослідження.
Якісь дослідження. А що за дослідження, не зможете?
Ну, якась палка в руках, щось там, якісь датчики.
Угу. Це ж так цікаво, що ви там таке робите? І ви там одні, чи ще у вас є якісь там люди?
Ну, хтось вроді є, але я не бачу їх. Я розумію, що вони є.
Ага, вони є, але ви з ними не спілкуєтесь. Можливо, у вас там є якийсь друг, ви спілкуєтесь по роботі, можливо, ви здаєте якісь звіти, можливо, ви берете якісь проби тої землі, того місяця.
Щось шукаємо.
А що ви таке шукаєте? Можливо, якісь кристали?
Щось похоже на металошукач, що ми шукаємо.
Угу. А може там хтось ще є, щоб ви спитали, що ви там таке шукаєте, які вам завдання дали, для чого ви там є?
Ну, і показало якесь дерево.
Угу.
Можливо, життя шукаємо.
Угу.
Досліджуємо можливість життя.
Угу. Чи можна там жити, так?
Так.
Угу. А там дерево, воно з листям чи без листя?
З листям.
З листям. Значить, там є життя і там можна жити, так? А на землі що ви бачите? Земля чи трава?
Ні, нема трави.
Нема трави. А там лише одне дерево чи багато дерев?
Багато.
Багато. А скажіть, будь ласка, можливо, там десь є якийсь палаточний, може, городок, чи де ви там проживаєте тимчасово? Чи якісь будиночки там є?
Ну, напевно, десь на кораблі космічному, не знаю, нема нічого.
На кораблі космічному. А ну подивіться, як виглядає той корабель? Можете туди зайти?
Кругла тарілка така.
Угу.
Що ви там ще бачите?
Якісь пульти, екрани.
Угу, якісь датчики, так? А ви там самі чи є ще хтось?
Це є, але
А хто там ще є?
я не бачу конкретно.
А ви можете літати на тій тарілці? А куди ви ще можете літати? Ну, подивіться добре і згадайте, куди ви можете ще полетіти на тій тарілці. Можливо, кругом того місяця. Ви там можете ночувати, спати.
Там
А що ви там їжте?
консерви.
Консерви. А ви там перевдягаєтеся, знімаєте з себе скафандри чи ні? А коли ви роздягнетеся, скажете, який у вас колір шкіри? Ви молода людина чи вже старша?
Не бачу.
Угу. А чи можете переміститися на тій тарілці ще кудись, щоб ми побачили, що там ще є?
Ні.
Ні. А ви там є у вас вода, ви приймаєте душ, а є ліжко чи якісь полиці, де ви спите?
Якісь полиці.
Полиці. Дуже цікаво.